Добрий день, діти! Подивіться, скільки сніжинок нам подарувала зимонька. Давайте ми з ними пограємо. Ми зліпимо із них сніжок. Приготуйте долоньки і починаємо ліпити. Один, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три спіймаєм і зламаєм. Давайте ще один зліпимо. Приготуйте долоньки. Один, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три спіймаєм і зламаєм. Молодці!